Уклінний землін, е, земний уклін пану Богдану Ч. За подароване добро, яке ми зараз подивимось. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, забрав із пошти півтора фаркопчики, важкі, гарненькі, для встановлення на броню, яку чомусь по сімдесят років машинам, і досі ніяк заводи не втемлять, що фаркопи — це дуже і дуже і дуже потрібна річ на броні. Так? От, півтора фаркопчики, один комплектний, один некомплектний, десь буде в ремфонд або, можливо, до нього доберемо корпус. Хто ще має поділитися фаркопами у подарунок, це все подарунки, подарувати нам для встановлення на броню або за якусь символічну від мене подяку. Гроші, так, невеличкі. Пишіть в приват. В ідеалі, в ідеалі треба мати такі речі на, на кожній одиниці броні. Далі. Далі від пана Богдана маю коробочку наїдків, і це приємно, гарно і знайде своїх вдячних господарів. Разом з тим, треба записати окреме відео і скидати добродіям, які допомагають, щоби не відправляли мені їжу і ліки, бо військовикам командування забороняє приймати від, ну, фактично незнайомих людей так, їжу і ліки, і правильно роблять, бо до безпеки особового складу треба ставитися належним чином. Повторююся, це не буде знищене, десь там зіпсоване, це знайде своїх вдячних господарів, і з цим все буде добре. Разом з тим, я от маю зняти таке відео і скидати людям, щоб ми мали на увазі, не відправляли їжі. От тут ще є паста для рук. Паста для рук. Дякую за підтримку. Дякую, пане Богдане. Разом боремо і поборемо.